Насамперед, священники дарують автомобілю оберіг. Військові медики чи не найбільше втішені таким подарункам, адже попри професіоналізм, лікарі наголошують, своєчасне транспортування поранених вкрай важливе. Після цілого спектру відновлювальних робіт такий автомобіль тепер надійний і витривалий, адже усі механізми замінені, перевірені і модернізовані.
Запчастини деякі знайти дуже важко. А так як машина знаходилась на зберіганні і десять років вона не заводилась, то прийшлось пройтись повністю по всім системам автомобіля і поміняти, ну, багато елементів, які по рокам вийшли з ладу. Гумові вироби, патрубки, система охолодження, все було переглянуто і приведено до технічно робочого стану.
А ось волонтери, які періодично везуть допомогу на передову, кажуть, що там техніки багато не буває.
Там є потреби в таких автомобілях, напевно, ста. Розумієте? Тобто це, що це мінус один називається автомобіль. То ще, ще потрібно дев'яносто дев'ять, наприклад, я так скажу. І ці речі теж, якщо хлопці зараз, наприклад, дуже активні події, да, відбуваються, ну ось стоїть така машина, і в неї влучив снаряд, її нема. То я, ну, треба ж поновлювати це. Як і речі, багато речей у, у хлопців просто згорають.
Офіційну церемонію освячення автівки розпочали зі спільної молитви.
Молимо, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, змилосердься над людьми України, прости нам наші беззаконня, не допусти війни.
Відновити цю автівку та адаптувати до медичних умов вдалося завдяки спільним зусиллям волонтерів та громади. Люди допомагали хто чим міг, не задумуючись, що завдяки людській небайдужості навіть кілька гривень спроможні зробити дива.
Тому що військовим теж потрібно, вони ж нас захищають. От. Як же ж по-другому? Якщо не ми не будемо підтримувати, хто буде підтримувати наших військових? Тим більше завтра я теж можу бути там, як і всі решта, що там зараз знаходяться.
Сума то є другорядне значення. Справа в тім, що ми пишемо небайдужі житомиряни допомагають, насправді допомагають і кияни. Знов передали нам Віталій Невінський, фірма «Кован» з Києва, чотири тисячі гривень. Як на минулий проект вони допомагали, так і зараз. Передали люди з села Вертокіївка, п'ять тисяч гривень привезли в офіс. Прийшло двадцять три гривні, ну така сума, але вона прийшла на волонтерську карточку з Вінниці. І це мене теж дуже тішить. Тому питання не в тому, що скільки людина передала, у кожного свій формат участі.
Зібрані кошти витрачають лише на придбання запчастин. Увесь спектр робіт на центрі техобслуговування працівники виконують безкоштовно. Але на цьому активісти не зупиняються. Вони завершують повне відновлення автомобіля «Копійка», бо на лінії фронту техніки зайвої не буває.